В ефірі нових керівників.
Добрий день, всі присутні. Значить, е, я Білий Володимир Іванович, е, тимчасово проживаю в місті Кам'янець-Подільський Хмельницької області. Е, Переїхали ми родиною з Хер- з лівобережжя Херсонської області, е, з села, яке знаходиться поблизу біосферного заповідника Асканія Нова. Значить, е, і в минулому році, весною цього року ми познайомилися е, з Зоряною Миколаївною Машак і Мирославом Івановичем Машак, які ввели в курс нас по, по продукції е, «Нове життя», тому що до цього часу ми багато споживали продукції інших фірм, але після спілкування е, з цими людьми, які стали потім партнерами, ось, е, наставниками нашими, Е, по- Після спілкування я зробив висновки, що продукція компанії «Нове Жи- життя», звісно, переважає продукцію інших компаній. І я і моя родина вже на протязі і сьогодні, якраз десятого числа, рівно півроку, то що дев'ятого червня ми пройшли першу діагностику, і десь з десятого червня ми почали вживати продукцію компанії «Нове життя». Це, звісно, дійсно якісна, корисна, натуральна е, рослинна продукція. І я де- десь дещо за цей короткий період часу я хотів би сказати, що я маю два таких невеличких результати. Значить, по-перше, це на протязі більше сорока років у мене е, двосторонній х- е, гайморит. Мені робили і проколи, і з- е, операцію треба було робити. Але мій товариш, який робив дві операції, воно все відновлялось, тому я відмовився. І щ- як- що яке не приймав ліки інших компаній, воно мені нічого не допомагало. Але коли мені е, мої спонсори дали рекомендації примінити такі п- препарати, як е, гель тридцять дев'ять, кордіцепс, чистотіл, робити турундучки і в носа, значить, і зверху потім гайморові пазухи змазувати е, е, кремом тридцять дев'ятим, тобто гелем цим тридцять дев'ятим, то на протязі двох місяців у мене значно полегшилось дихання, я краще став спати, тому що я вже е, Коли спав, аж задихався. Зараз мені значно краще. І другий такий момент – це е, на спині в мене появився жировичок. Ну, такий розміром, як п'ять гривень. То також, також поспілкувався при проведенні діагностування з лікарем, і він сказав пропити рецепт тібетська формула «Чисте тіло». І також на протязі двох місяців я помітив, що жировичок в мене став з розміром один сантиметр. Ось, одна, одна гривня розміром, один, одна гривня. Тому я бачу, що ефект є і він явний. І тому я і моя родина продовжуємо далі вживати продукцію компанії «Нове життя». І завтра ми будемо проходити третій раз тестування. Подивимося, як змінився наш організм. І, звісно, нові програми, і ми далі будемо лікуватися. Тому що ефект є і дуже-дуже значний. Дякую за увагу.
Дякуємо вам за, і вітаємо вас, нового керівника. Наступний новий керівник. Включайте камеру, звук. Ми вас чекаємо і готові вас привітати. В коментарях усі наші лідери активно вітають наших керівників і бажають не зупинятися, а й далі йти по нашій мережі, по сходинках нашого маркетинг-плану. Включайте камеру і звук, Ольга. Якщо виникли технічні помилки якісь, тоді переходимо до Валентини. Валентина, включайте камеру і звук, і ми чекаємо. О, я бачу, з'явились.
Доброго дня, вітаю всіх. Я Татарчук Валентина. Е, вітаю вас, е, Одеська область, е, село Надлиманське. Е, я в компанії з серпня дві тисячі двадцять третього року. Е, мій спонсор Богданова Олена, а наставники мої Бойчук Валентина і Абрамкіна Наталія. Е, хочу зауважити, що своїх наставників я не бачила, але по онлайну ми дуже ефективно і плодотворно працюємо. Дівчата мені дуже допомагають, за що я їм дуже-дуже вдячна. В компанії я не випадково. Справа в тому, що я з дві тисячі восьмого року користуюся натуральними продуктами по здоров'ю, але з початком війни сталося так, що компанія, з якою я працювала, проблеми з постачанням продукції. І ось тут я згадала, що моя сестричка Олена, яка живе в Хмельницькому, користується продукцією якоїсь компанії. Я їй зателефонувала і сказала, що Е, хочу чимось користуватися, якщо хороша продукція, то я буду м, з цією продукцією. І ось вона мене привела в New Life, і так почалося моє знайомство з цією компанією і з цією продукцією. Хочу сказати, що з перших продуктів е, мене вразила м, якість продукції, ефективність дії, ну і, звичайно, цінова політика. Е, перший продукт, який е, дав такий неочікуваний результат, це був гель тридцять дев'ять. Я навіть не думала, що він так працює. Ем, коли на початку осені я відвезла своїх внуків до Польщі додому туди, то у внука була страшна ангіна, гнойна ангіна. Е, у мене був тільки гель тридцять дев'ять, і я просто змащувала ці гнойники, гної, гнойні ці рани, і ми за чотири дня ми справилися з цією проблемою. Так що я дуже вдячна, що я потрапила в цю компанію, саме в цю компанію. Я вдячна керівникам компанії, які створили таку чудову компанію, саме українську компанію. Дякую всім, дякую за увагу, всім гарного дня, мирного неба і всім нам перемоги.
Дякуємо і вітаємо вас. Бажаємо вам ще більше результатів і ще більше нових статусів.
Дякую.
Я бачу, що до нас підключалася Ольга.
Дякую.
Ви можете зараз включити камеру і звук. І ми також готові вас вітати з новим статусом керівника. Включайте звук, камеру. Дякуємо. Виступ на одну хвилину.
Добрий день. Я Глухова Ольга, тепер уже в статусі керівника. Мій е, вищестоячий спонсор е, безпосередній Кардаш Галина в статусі керуючий директор. І вищестоящий спонсор, м, діамантовий директор е, Уневич Богдан. Е, в компанії я вже е, деякий час є, бо зареєструвалася е, в серпні дві тисячі двадцятого року. І з того часу працюю над створенням своєї команди. Е, в New Life я прийшла на продукт, щоб підтримувати своє здоров'я, ну і, звичайно, щоб заробити гроші як добавку до пенсії. І мені дуже імпонує ще, що е, компанія українського, український виробник.
І я кожен день не перестаю дивуватися властивостям нашої чудової продукції. Навіть сьогодні на семінарі ми почули стільки е, випадків, як діє ця продукція. І дуже теж вдячна засновникам компанії е, за її виготовлення. А я наполегливо буду працювати над тим, щоб як можна більше людей дізналися про таку чудову продукцію. Бажаю всім, щоб пошвидше відбулася перемога над ворогом, і ми вже під мирним небом продовжували свою роботу.
Дякуємо і вітаємо вас ще раз з новим статусом. Не зупиняйтеся.
Дякую.
Дякуємо. Наступна у нас ще один є керівник. Включайте камери, Віра. Ми вас чекаємо в ефірі. Поділіться коротко, чому саме нове життя. Ми чекаємо і чекають усі лідери, тому що пишуть дуже багато коментарів.
Всім добрий день. Мене звати Віра Клімова, місто Харків. Мій безпосередній спонсор Вікторія Вахрів, вищестоящі Гриців Оксана та Ігор. В компанії я з дві тисячі двадцять другого року. В компанію прийшла я з метою поліпшити стан свого здоров'я. Мій діагноз – гіпотиреоз та аутоімунний тиреоїдит. Це захворювання щитовидної залози. На даний момент, продовжуючи приймати продукцію нового життя, я тепер можу нарешті зменшувати дозування гормонального препарату та маю намір взагалі припинити прийом гормонів. Тому я рада, що я опинилася в потрібному місці в потрібний час і познайомилася з компанією New Life. Також я хочу поділитися своїм враженням від одного продукту, який і це крем тридцять дев'ять екстрактів. Особисто моєю родиною були перевірені такі властивості крему, як регенеруючі властивості при опіках, подряпинах, ударах, гоління, шкірні захворювання, вугри, герпес, фурункули тощо, при алергічній реакції у вигляді сипу від використання аптечного препарату. Моя донечка вважає його ще й дуже смачним. Мені подобається, що продукт має безпечний склад та не викликає алергії. Також цей крем ми використовуємо у профілактичних заходах від застуди. Просто перед виходом на вулицю ми злегка обробляємо носик кремом і все.
Я перерахувала весь спектр застосування цим кремом, саме як моя родина їм користується, але в нього є дуже багато властивостей, про які я не сказала. Наприклад, при псоріазі, при язвах, у боротьбі з розтяжками та целюлітом тощо. Тому цей універсальний засіб я рекомендую всім. І на завершення хочу сказати, що я дуже рада, що в моєму житті є нове життя. Я всім бажаю здоров'я, миру та натхнення. Дякую за увагу.
Дякуємо, вітаємо вас і бажаємо не зупинятися, а й далі крокувати по сходинках маркетинг-плану. Чекаємо наступного нашого керівника, якого ми вже з нетерпінням хочемо привітати.
Дякую.
Галина, включайте камеру, будь ласка.
Добрий день. Я Галина Струбицька, партнер компанії New Life в статусі керівник.
Доброго дня!
Мій безпосередній спонсор, керуючий директор Галина Кардаш і вищестоящий спонсор Богдан Уневич. В компанію New Life я прийшла майже чотири роки тому. Була споживачем, так як за браком часу я працювала на державній роботі і не могла займатися, ну, будувати компанію, напевно, створювати свій бізнес. І коли я залишилася без роботи, я назад повернулася в New Life. Ну, напевно, я пішла, щоб повернутися. Дуже задоволена продукцією. Користуюся продукцією і я, і моя сім'я. Продукція виготовлена з високоякісних продуктів, натуральних продуктів. Користуюся я, пропоную друзям. І дуже мені сподобався хондрогель. Колись в мене була невелика травма коліна, ну, давніше, і з віком коліно дає про себе знати, про біль. І одним я знімаю біль, так як він є і знеболюючий, і протизапальний. Ну і також хондропротектори покращують стан м'язів та суглобів. Дуже дякую, що в нас є така компанія, наша українська. Щиро дякую Галині Кардаш, яка мене запросила в цю компанію. Бажаю всім, в першу чергу, здоров'я, миру над головою, перемоги і добра, любові, всього самого доброго. Дякую за увагу.
Дякую вам. Ваш спонсор пише, що обожнює вас, ви її зірочка. Чекаємо, якщо є ще бажаючі нові керівники зараз в ефірі, ви можете зараз долучитися, і ми вас привітаємо.
Найкращим. Е, Вітаю вас з Польщі. Е, Хочу вам е, розповісти свою історію. В компанії я вже десь приблизно рік. Моїм спонсором є, ну, підписала мене доня, але моїм таким безпосереднім спонсором і керівником є моя сестричка Кравченко Тетяна.
Е, Ну, для того, щоб е, розуміти, е, що таке New Life, почала вживати продукцію. Е, Обожнюю, дуже обожнюю наші креми, е, Хондрогель, е, обожнюю наш е, фітоаналгетик. Дуже-дуже сильно полюбила нашу косметику. Е, Косметику е, вживаю абсолютно всю. І антиоксидантний крем, і з, м, значить, наш е, кремчик з равликом. Дуже люблю ре- регенеруючий крем. Е, Дуже чудовий спробувала, оце буквально недавно, наш крем для рук. Е, тридцять дев'ятий гель – це попросту бомба-петарда, як то кажуть. Е, Хочу сказати, для того, щоб е, закохатися в New Life, потрібно, по-перше, е, вживати е, нашу продукцію. Е, Так, є дуже багато програм, є дуже багато рекомендацій, і кожний обирає свій шлях і починає з чогось своєго. Е, Крім того, потрібно відвідувати заходи, потрібно м, слухати наші школи. І я вам хочу сказати, це заража- заряджає, це заражає і затягує. Мається на увазі енергетично, хочеться бути з такими людьми, які успішні, е, хочеться бути здоровим, ну це в першу чергу, напевно, для кожного з нас. І м, е, хочеться відчувати себе людиною, яка несе світло на сьогоднішній день. Е, ну, у нас не є дуже багато таких позитивних моментів, а ми не таки несемо спі- світло, тому що е, ми людям дари- даємо радість, даємо м, інформацію, е, як бути здоровим. Е, Тому я бажаю, що, ну, вважаю, що наша місія є досить і досить потужною. Е, Всім величезне дякую. Не можу не згадати своїх вищестоящих спонсорів, це пана Мирослава і е, <laughs> пан, пані Зоряну, нашого майстра. Дуже-дуже е, енергетично такі позитивні люди, які е, направду можуть е, навчити, показати, розказати і повести за собою. Е, Хочу всіх привітати, хочу всім подякувати і побажати нам всім мирного неба і з прийдешніми святами. Дуже, да- дуже да, е, дякую за можливість бути з всіма, е, ну, навіть якщо ти не вдома, мається на увазі за кордоном чи десь. Дуже всім дякую.
Дякуємо вам, дякуємо. Ми усіх наших нових керівників вітаємо. І ваші спонсори вам пишуть тисячі коментарів. І зараз, на сьогоднішній момент, у нас більше тисячі коментарів в ефірі. Ми всім серцем віримо, і ваші спонсори вірять в те, що у вас все вийде, і ви здійсните в нашій компанії усі свої мрії.